Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні ми навчимо вас шнурувати свої бутси як про, і ви дізнаєтеся кілька способів на різні випадки життя. Але для початку хочемо попросити вас підписатися на наш канал, адже ніщо так нас не надихає, як 2 секунди витраченого вами часу на те, щоб натиснути кнопку підписатись. Тому підтримай, будь ласка, український контент своєю підпискою. Що ж, переходимо до шнуровки, і одразу хотілося б наполягти на тому, що ідеальним рішенням було б купувати взуття саме під вашу стопу, щоб не вдаватися до жодних лайфхаків, а просто взути бутси і одразу йти грати. Але якщо раптом так трапилося, що бутси вам вузькі і тиснуть у найширшій частині стопи, то використовуйте такий спосіб шнуровки. Для початку необхідно повністю їх розшнурувати, після чого зашнурувати на два отвори вище. Починаємо. Такий спосіб допомагає трохи розслабити найширшу частину взуття, і якщо у вас широка стопа, а бутси вам давлять, то у буці вам має стати комфортніше. Наступний метод для тих, у кого навпаки вузька нога, але з якоїсь причини бутси йому широкі, і нога в них як у калошах. У такому разі є кілька способів. Якщо довжина шнурків вам дозволяє, то обв'яжіть ними найвужчу частину стопи, і таким чином ви зробите додаткову фіксацію взуття. Але якщо довгих шнурків немає, то доведеться їх трохи розшнурувати, щоб довжина шнурків дозволила вам провернути цей спосіб. І таким чином ви можете звузити будь-яку потребуючу область у взутті. Ну або якщо бутси підібрані правильно, то таким способом ви можете ще щільніше зашнурувати їх, що допоможе вам їх відчувати ще краще. А третій спосіб шнуровки – це просто щось нереальне. Ви, напевне, чули про таку технологію, як нитки Flywire у бутсах. Це прикольна технологія шнуровки від компанії Nike, яка дозволяє максимально відчути взуття. І третій спосіб шнуровки націлений на те, щоб у звичайних бутсах створити ефект ниток Flywire. Для цього нам знадобиться ще один шнурок для однієї бутси. І тепер його необхідно вплести у бутсу таким чином, як я показую у відео. Це дуже просто, тому беріть свої бутси і просто повторюйте за мною. Вийшов ось такий варіант буци. Звичайно, виглядають вони трохи смішно, але нам головне що? Головне результат. А результат наступний. Коли ви затягуватимете шнурки, вони затягуватимуть вплетений шнурок, який у свою чергу рівномірно обволікатиме ногу, збільшуючи чутливість. І я на власному досвіді скажу, що на практиці так і є. Зараз у мене на одній нозі буца з новою шнуровкою, а на іншій зі звичайною.
І хочеться сказати, що з новою шнуровкою вдалося реально тугіше затягнути шнурки і чутливість на порядок вище. Тому використовуйте при необхідності ці три методи, але я хотів би повторитися, що все-таки найкращим варіантом було б вибирати взуття на свою стопу і шнурувати їх передбаченим заздалегідь методом. Але якщо раптом якимось чином станеться так, що ви зіткнетеся з однією з проблем, описаних раніше, то сподіваємося, що ці поради врятують вашу гру. Ну а ви, в свою чергу, віддячте нам своєю підпискою, а також напишіть у коментарях, який спосіб вам сподобався найбільше. Поставте лайк цьому відео і пам'ятайте, що ваша підписка надихає нас робити контент. А будь-який тип футбольної екіпіровки ви можете придбати у нашому магазині, як у Києві на Печерську, так і через інтернет. На цьому будемо з вами прощатись. Бувайте!